Нещодавно у нашому місті відбулися всеукраїнські змагання з фігурного катання. Учасниці з усіх куточків України демонстрували свої вміння на льодовій арені «Айсберг».
Всеукраїнські змагання з фігурного катання. Завітали до міста Кременчуг учасники з міста Дніпро, Харкова, Києва і кременчуцькі спортсмени. Організація завжди на вищому рівні. Дякуємо керівництву льодової арени за те, що надають нам таку можливість. Дякуємо за технічне забезпечення, за надання такого прекрасного чудового льоду. Ну і саме головне, що надають таку можливість проводити спортивні заходи.
Ці змагання подарували фігуристкам приємні емоції. Саме тому вони ще не раз повернуться на лід.
Мені дуже сподобалося. Я не виступала років 5, практично не займалася. Потім, ну, так склалися обставини, що я в січні знов почала займатися. І, ну, от з січня тренувалася, хотіла дуже виступити. Мені дуже сподобалося. Дякую Кременчуку за такий класний лід, за таку теплу публіку. Мені дуже подобається ваша арена. Сподіваюся, повернуся ще.
Захід був цікавий не лише самим фігуристкам. Подивитися на граційний вид спорту прийшло багато людей.
Дуже сподобалося, дуже сподобалося. Дівчата всі так гарно виступають. Молодці. Я думаю, треба розвивати цей вид спорту. Він дуже цікавий такий.
Дівчата дуже гарно танцюють, взагалі враження прекрасні, всі гарно стараються, дуже добре. Взагалі дуже такий красивий вид спорту, елегантний такий, класний.
Такі змагання – це можливість для спортсменок продемонструвати свої навички та отримати незабутні емоції. Вітаємо усіх призерів із заслуженими перемогами та бажаємо досягати нових висот. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.